І так, друзі, робимо розпакування. Получається, ось цього новорічного подарунку моїй дружині. Це, хто не знає, ми купили зараз, я купив точніше, моїй дружині, бо вона мені вже півроку за нього там розказує, як вона його хоче, мультипіч.
Я думала, ти зараз скажеш, виїдає мозги. Ну, ти так сказав.
Я культурно я підібрав слова, сориентировался.
Поре.
Короче, зараз по акції, друзі. Вообще шість тисяч, але щось нам вона віддала за п'ять чотириста, да? Щось таке, щось не поняв.
Да, я не знаю, чи п'ять шість.
Чи п'ять шістсот. Ну, короче, щось там ще знижку зробили. Можливо, в мене була якась знижка там. Короче, я цей момент не уловив. Короче, ну, досить велика, друзі, Tefal, ось така модель. Зараз комфі акція. Короче.
Ну, точно така у наших батьків. То ми знаємо, що це класна річ.
Да, то ми знаємо. Да, а вообще коштувало дев'ять п'ятсот, типу.
Да.
Давайте розпакуємо, глянемо, що воно таке. І тут дружина вже замаринувала, ми пішли в метро, друзі, взяли. І так, Світочка, що твоя мультиварка?
Да. Я вже, я вже, я...
Чи не мультиварка, яка на мультигриль?
Інструкцію, я вибачаюсь, я не читала, позвонила мамі, проконсультувалась. Це все дуже просто. Вона працює точно така.
У мами така сама є, вона купила раніше.
Якщо ця чаша буде винята, вона не буде, ти не нажмеш ніяку кнопку. Тобто потрібно вставити спочатку ча- цю чашу.
Тобто захист від дурака є такий, да?
Да, отак, якщо ти виймеш, я, зараз я так, так, то вона не, ну, не буде горіти. Ось, все, вона тухне.
Ага.
Потрібно спочатку вставити чашу і тоді вже вибирати всі режими.
Ага. Угу.
Може, не було покласти рибу спочатку, а потім я...
Так клади рибу.
Да.
Ну, що, клади рибу, сразу будемо все показувати онлайн, друзі.
Так, так, так.
Дев... Коштувала дев'ять тисяч, щось там п'ятсот гривень, друзі. Нам її віддали, вообще акція ще шість тисяч в комфі, нам віддали за п'ять, ми навіть чек достали, бо я думаю, ось дивіться, п'ять п'ятсот сімдесят вісім, уявляєте собі?
І ще чотириста гривень, і хоча, хоча ми дивилися, там не було ніяких бонусів.
Вообще.
Я не знаю, чому так вийшло.
Ну, коротше, нам щось зробили знижку, я не знаю, можливо, так, ну, ще якась акція у них там.
Так.
Але уявіть, яка, наці... яка виходить націнка на цих товарах, да?
Да.
Мене там обвиняють, що у нас там наценка, ми там робимо там, з десяти тисяч тисячу гривень скидки, там десять відсотків робимо по акції.
Так, все, Андрій, ми, ми його...
А тут, слышиш, сорок відсотків.
Так, маринад, да.
Ладно, то я отвлекся, ладно, люди. <laughs>
Маринад, як завжди, дуже простий. Просто соєвий соус і цукор. І все. Не знаю, тут десь він стояв п'ятнадцять-двадцять хвилин. Рибка стояла. Так.
Угу.
Вставляємо чашу. Якось так. Вмикається. Так.
А як ти?
І вибираємо, да, рибка.
А, а, крутиш.
І все. І нажимаємо старт. Все. І чекаємо.
шістнадцять, шістнадцять хвилин?
Да. Мама каже, що тут низька температура, що це все нормально. Хоча мені кажеться, що це дуже...
О, звідсіля дує конкретно.
Що я думала, менше треба хвилин.
Угу.
Ну,
Не надо ее под вытяжку ставить?
мама сказала, що не треба.
Ні.
Ну, перший раз спробуємо.
Мгм. Ну що, залишилась одна хвилина. А ну, зараз, як воно тут спрацює у нас. Зараз побачимо.
Угу.
Запах рибки вже стоїть, я скажу так.
О, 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 іди сюди.
Запах, конечно, классный.
А бачиш, звукового сигналу не було.
Не пікає?
М-м.
Не пікає.
Ну, нічого страшного.
Ну, готово, я так понял.
Достаємо.
Доставай. Итак, момент. А, пікає.
А,
Ну все.
це вже добре.
Доставай. Так, зараз ми перевіримо, що у нас тут.
Якось, якось мені так стрьомно доставати. Ах ти!
О.
А не знаю, гаря... гаряча форма, да.
А запах. О, да.
Все.
Мне аж слюну погнало. <laughs>
Вибачте, з вами не поділимося.
Да, друзі.
Тому що нам також тут мало буде.
Ну, ну там ще залишилось ще дві штуки.
Да.
Ми прийшли, було три. Ще дві штуки. Ну, в Кривому Рогу.
Я мала на увазі, не поділимося рибкою, а ти там ще є дві штуки.
Та я за рибку поняв, я людям кажу, що дві штуки залишилось, ну це в сонячній галереї.
Розумієте?
Щоб якщо встигнути під ялинкою, можна.
Це все без проблем.
Ну, да.
Ну.
Да, і все. Получається, ти що, от эту фольгу даже мить нічого не треба, да?
Да, нічого тримати. Достаємо так фольг...
Не фольгу, а тут картон оцей.
Пір... пергамент.
Угу.
Да, все. Все.
Так що так, друзі, все.
Так, все.
Нам смачного, вам гарного вечора і хороших вихідних. І бережіть себе.